21 березня доброволець 95-ї бригади десантно-штурмових військ та директор Малої академії наук України Оксен Лісовий став міністром освіти і науки. Зразу знайшлись громадські активісти, які почали звинувачувати його в плагіаті в дисертації. В черговий раз розпочалося безпідставне цькування міністра освіти і науки. До цього, як відомо, елементи громадського білінгу без правових підстав журналісти та суб'єкти громадянського суспільства застосували щодо міністра освіти і науки з 2020 по 2023 рік Сергія Шкарлета. Чому я стверджую, що Оксен Лісовий, Сергій Шкарлет та інші десятки тисяч науковців, які захищали дисертації до 6 вересня 2014 року, не допускали в своїх дисертаціях академічного плагіату? Пояснюю елементарні речі. Україна є правова держава. В нашій державі діє на всіх рівнях принцип верховенства права. Конституція України, яка побудована на кращих засадах теорії природнього права, чітко визначила, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визначалися законом як правопорушення. Це стаття 58. Їх всі знають. Вперше законодавча згадка про академічний плагіат та покарання на нього з'явилося в законі України про вищу освіту, який набув чинності 6 вересня 2014 року. Отже, як це не покажеться дивним, до цієї дати академічний плагіат в Україні не був заборонений. Тим самим ніхто не може відповідати за академічний плагіат у наукових роботах, які були оприлюднені до 6 вересня 2014 року. Так як до цієї дати таке діяння не визначалося законом правопорушення. Інша справа, що діючий на той час закон України про авторське право і суміжні права 1993 року мав визначення та правову процедуру притягнення до цивільно-правової відповідальності осіб, які порушили авторське право, в тому числі у формі плагіату. Однак така процедура носила і носить цивільно-правовий характер і може бути застосована виключно за ініціативою автора твору або його правонаступників, авторське право яких порушено. Будь-яких публічно-правових заходів реагування на осіб, які допустили плагіат, діючи до 6 вересня 2014 року законодавство України не передбачало. Отже, що мають розуміти журналісти та суб'єкти громадянського суспільства? Плагіат як цивільно-правовий інститут існує в Україні з 1993 року. А про академічний плагіат перша згадка появилася в законодавстві тільки 6 вересня 2014 року. Отже, академічний плагіат знайшов своє законодавче оформлення тільки 28 вересня 2017 року, коли вступив в дію Закон України про освіту. Отже, 6 вересня 2014 року до 28 вересня 2017 року академічний плагіат був протизаконним вчинком, проте таким, за який неможливо було суб'єкта притягнути до адміністративної відповідальності. Будучи фахівцем у цій сфері, мною було вибірково здійснено перевірку десятка дисертацій, які були атестовані до 2014 року. Третина із них, з погляду сучасного законодавства, має ознаки академічного плагіату. Враховуючи такий стан, що за період незалежності було захищено до того часу порядка більше ніж 100 тисяч дисертацій, як мінімум 30 тисяч вчених треба позбавити наукового ступеня, що є протизаконним і антипродуктивним. Отже, у сфері атестації вищих наукових кадрів, так само як в інших сферах суспільного життя, зворотня сила закону є неприпустимою. Наприклад, не можна звинувачувати Аристотеля, який виправдовував рабство, за сучасним законодавством. Так само не можна звинувачити Оксена Лісового, Сергія Шкарлета та десятків тисяч інших науковців за діяння, які в період написання ними і захисту дисертацій не були протиправними. Це правовий нігілізм, це порушення принципу верховенства права. До речі, після 28 вересня 2017 року випадків академічного плагіату в роботах українських вчених стали рідкісним явищем. Це говорить про належну правову культуру і правосвідомість здобувачів наукових ступеней, їх керівників, членів спеціалізованих вчених рад. Отже, на мій погляд, треба припинити цькування науковців за допущені з погляду сьогодення факти академічного плагіату в наукових працях, які ними були оприлюднені до 6 вересня 2014 року. Проте це не забороняє суб'єктам авторського права звертатися з цивільними позовами до суду у випадку виявлення нових фактів запозичення їхніх матеріалів у формі плагіату іншими особами. Дякую за увагу.